Раді вас вітати на каналі Автоімпорт. Ми знаходимося в місті Суми, це вулиця Білопільський, шлях 11. Поруч з сервісним центром, це наш торговий майданчик, де ми реалізуємо автомобілі свіжоімпортовані з Європи. Тобто ті машини, які ми привезли з Німеччини, Бельгії, Нідерландів або інших країн Європи. Сьогодні вівторок, у нас робочий день з вівторка по суботу включно, неділя, понеділок, вихідний, згідно графіку роботи сервісного центру. У нас співпадають графіки. Це Карішка, наш SMM-менеджер, товариш, член команди «Автоімпорт». Давайте покажемо, що у нас тут взагалі робиться. В суботу заїхав великий автовоз, 8 чи 9, ні, 8 автомобілів, і ще два в дорозі сьогодні, завтра будуть, доїжджають. Як завжди, така в нас тут автомобільна двіжуха, але з цих 8 автомобілів поки що тільки один готовий до видачі. Є гольф. Цінник 16 150, ми його публікували в телеграм-канал. Це такий, типу, телеграм, де, верніше, це канал, куди ми публікуємо автомобілі, які в дорозі. Тобто ми придбали, публікуємо, і вони доступні для попередньої броні. Там мінімальна ціна завжди. Інколи вона співпадає з майданчиком, але частіше на майданчику десь цінник на $400 більше. Коротше, ще цих нових автомобілів на майданчику немає. Покажемо, що є. Так.
Сейчас я машину отгоню на секунду. Я вернулася. Я дуже уважно слухаю розповіді. Так.
Це центр у нас прийняття всіх рішень в автоімпорті. Тут сиджу я, сидить операційний співробітник Настюша, наша, яка тягне на собі всю операційну роботу, сидять менеджери з продажу, менеджери з пошуку. Насамперед я вже розповів, там капець-капець, насамперед у нас невеликий офіс, пішли, покажемо.
А найголовніше, там є кава-машина. Це я за каву душу готова дати.
Кава-машина. Конечно, конечно, заходь.
Ярик.
Це Настюша, це Віталік проходить стажування. Настюша наш операційний співробітник. Ви подивіться, скільки у людини документів на робочому. Да, це... Да, так що от така у нас тут двіжуха. Тут ми шукаємо машини, тут ми слідкуємо за відвідувачами на торговому майданчику. Тут у нас кондьор, який працює як на охолодження, так і на обігрів. Тут у нас рамки на автомобілі. Позаду автоімпорт, попереду лютий імпорт. Коротше, от це моє робоче місце. Тут список автомобілів. Ну, це така внутрішня інформація, я вам так здалеку покажу. От у нас 24 машини куплено. Товщиномір, кава. Ну, коротше, все, робочий процес. Водичка, кава.
Ярик, а скажи, чого, хто робив таку красиву, дизайн такий красивий?
Лавоце. Уже було готово. Ні, сам ремонт робили ми самостійно.
Угу. Бо дуже так компонує вообще просто все. А чому оранжевий саме колір?
Да, ну так що.
Розкажи.
Чуєш, ну це треба чесати репу, просто так вийшло. З самого початку нам робив вивіску на Іллінський апельсин, це рекламне агентство, і так воно класно вийшло цим, да, помаранчевим кольором, тому і тут везде це так само.
Ага. Да, дивиться дуже гарно. Все зрозуміло.
Да, і папочки в нас помаранчеві, все в колір.
Йдемо. Ну, все.
Номера американські Денис Крашмайер передав нам як подарунок з Америки, але Америкою ми не займаємось. Так, далі. <clears throat> Ці автомобілі, от те, що в нас в наявності. У нас Шкода Октавія 2009 рік 8400, Dacia Logan 5600, Sanderic 5500, Джип, паркетник, 112 пробіг, 2-літровий на автоматі, 11600. От така машинка. Коротше, оце все, що ви бачите, це все в продажу, окрім от того лівого кута. То все продане. От там Toyota продана, Шкода під задатком, Volkswagen E-Golf теж уже проданий, можна сказати, при умові попередньої броні дали задаток. Duster 1, Duster 2, Гольфік, комплектація Join, дуже класна машина. От буває, ти дивись, зараз Теслу не розбий мені, зіб'єш машину. Буває так, що і тачка класна, і все супер, але от не продається. Ми вже готові дати на неї гарантію, якщо доплатять до ціни 10%. Гарантія 10 тисяч кілометрів або рік часу. Ну, поки що стоїть, можливо, стоїть із-за того, що люди, як вам сказати, є якісь домисли того, що дуже дешева ціна, чого б це так. Ми її придбали там 2 чи 3 місяці назад по супер ціні, і так її реалізуємо не за дорого, але варіант просто бомба. Audi так само по низу ринка, але стан класний. Каріша це то, будь ласка, це та людина, яка тягне на собі соціальні мережі. От тільки вона з'являється в соціальних мережах, всі у-у-у. Багато хейту і за те, що це відома людина. Це завжди так, під кожним відомим, вірніше, під кожним постом, де знімається відома людина, буде куча негативу, куча позитиву. У нас нічого не міняється, все те саме. Тому якось так.
Так. Але від себе хочу сказати, що дуже мені приємно, що мене запросили саме на цю площадку працювати, тому що, ну, для мене це, по-перше, дуже великий рівень, я вже вважаю, що так переросла трішки. І, по-друге, дуже багато класних тачок, і я прям дивлюся і радію, що я можу побачити якісь нові автомобілі, якісь цікаві. Прокаталася вже навіть на Теслі, наступного разу ще на якійсь покатаюсь. Ну, тобто, дуже це все цікаво і спасибо, дякую.
Що сказати? Ну, по кожному автомобілю немає сенсу проходитись.
Дуже.
Ви можете зайти на сайт Автоімпорт, там є посилання на авторіа, ми на авторіа. Переходите, там список автомобілів, які в наявності. В телеграм-каналі список автомобілів, які в дорозі. Якщо немає ще в авторіа і вже зарезервоване в телеграм-каналі, значить машина вже продана при умові попередньої броні. Ну, якось так. Також будь-який автомобіль ми можемо привезти під замовлення.
Так, давайте зараз познайомлю з командою. З частиною команди я вже познайомив.
Да.
Зараз ми покажемо.
Що? Це я.
Це Владислав.
Всім привіт.
Він нещодавно був стажером, уже він член команди, менеджер з пошуку та продажу автомобілів.
Також знімаю відео в TikTok.
Ну, щоб ви зрозуміли, да, також основна задача — це ведення соціальних мереж і прокачує медійку. Медійка — це от ми гонимо з TikTok трафік в телеграм-канал, і люди, які шукають автомобілі, заходять в ТГ і дивляться, що там є в наявності. Ну, коротше, така у нас такий зворотній зв'язок, така робота. Що ще?
Я хочу рассказать историю вкратце, как я сюда попал.
Давай.
Це со второй попытки я сюда попал. С первой попытки, когда я приходил в лютийімпорт, Ярослава не было. Мне сказали, он подъедет через 5 минут. Я ждал, ждал. Потом меня принял Денис, он мне позадавал вопросы. Тогда Влада сказала: "Хорошо, мы вам позвоним". Тогда я пришел домой и сказали: "Извините, позитивної відповіді не буде". Я такой: "Ладно". Проходит полгода. Бачу, що в інстаграмі рік, рік, да?
Рік десь, напевно.
Рік проходить. В інстаграмі побачив, що шукаємо менеджера. Я думаю: блін, якщо я знову туди <laughs> прийду, мене узнають, скажуть: "Іди отсюда".
Не, ну вот настоящий боец, вот нам такие надо.
Да, молодець.
Человек з характером, раз не пішов, значить, треба бити, поки не впустять, не відкриються ті двері. Все правильно.
Да, я думаю, ладно. Второй раз, если пошлют, так пошлют. <laughs> Приходжу, бачу Ярослава, думаю: ура, побачив. Він сказав, три вопроси задав. Скільки років? Працював чи в автосфері і будеш знімати відео? Чи?
Да, чи як ти себе ведеш на
Да.
А ти такий, я так гарно виглядаю, ну як я не буду знімати відео?
камеру, да.
Ну, да. Ярослав сказал, что моя внешность, можно даже ничего не говорить, просто
Да, кажу, дівчата тебе будуть дивитися, просто дивлячись на камеру, навіть не включать звук.
І жіночки такі середнього року.
Поэтому, да, скажуть: "Владик, а ну йди до мене".
Так.
<laughs> І будуть набирати на телефон, зривати нам телефон і автоімпорт, запитувати Владика. Ні, це все жарти, да. Владик прийшов на стажування, ми почали проходити стажування, і в результаті пройшло 2 тижні, початок місяця, 3 дня, три проданих автомобіля.
<laughs> навчатись.
Це є достойний рівень, тому, можна сказати, Владик стажування пройшов. Починаємо працювати. Да. Потім у нас ще є команда, яку ви тут не побачите. Це наш бухгалтер, да, Аня, яка зараз в відпустці, зараз десь у Львівській області відпочиває.
Вона скрита.
А так вона сидить на Елінське робоче місце, вона тягне на собі всю фінансову роботу, там цю всю бухгалтерію, там куча паперу, там дуже-дуже багато зв'язаних з цим документів. Коротше, це все на її плечах. Потім в нас ще є Діма, це людина, яка займається, да, технічною підготовкою. І Русік, це також менеджер з продажу і пошуку. Це людина також, яка проходила стажування, зараз вона вже в команді. Ну, якось так. Що ще сказати вам? Що ще вам розказати? Треба буде ще зняти відео, коли вони приїдуть, вам показати їх. Весь процес заключається наступним чином. От ми приходимо на роботу, менеджера сидять, займаються пошуком автомобілів. Це і клієнтам, і до нас в наявність. До прикладу, якщо ми там вибрали там 10 автомобілів, з цих 10 2 виграли, це типу рентабельне придбання сюди на Суми. А Суми авторинок дуже специфічний із-за того, що до нас ніхто не приїде з інших областей, там Київ, Полтава, із-за такої ситуації, в нас ще тут прикордоння. Ну, коротше, ми придбали автомобіль, це так, щоб і цінник класний, і стан ідеальний, тобто по низу ринка просто булочка повинна бути.
Так а розкажи, який ми фільтр ставимо. Ми ж ставимо фільтр без ДТП.
Да, коли хлопці стажувалися, я відразу кажу, заходите, там, до прикладу, 13 тисяч автомобілів на аукціоні.
Да.
Це вам не про що. Ви ставите фільтр без ДТП, ви ставите пробіг до 200-220 тисяч. І плюс ми не розглядаємо там FSI, TSI, TSE мотори, там ненадійні, нересурсні, ну такі моменти. І виходить, що на аукціоні вроді як 14 тисяч машин, з цими фільтрами у нас залишається 2-3 тисячі, і то, що було рентабельне по адекватній ціні, там залишається пару варіантів. Але план стояв у команди, це кожного дня купити, кожен менеджер повинен купити по одному,
По дві одної машини.
по дві, ну хоча б там по одному автомобілю. От якось так. Купляємо, далі ми скидаємо інвойс на бухгалтера, бухгалтерія оплачує. Далі включається в роботу Діма. Вона сюди приїжджає, декларанти наші, у нас свій декларант, він розмитнює автомобіль і включається в роботу Діма. Діма займається предпродажкою. Діма — це такий, як шаман, знаєте, він підходить отак по біополю, обійшов автомобіль, він зрозумів, що тут треба зробити. Трясучка, там якась десь поліровка дрібна, хімчистка, заміна якихось елементів, а таке є і доволі часто, тому що машини був. Все, далі машина готова, вона візуально симпатична, все як потрібно, ми її ставимо на майданчик. Далі Настя друкує цінники, фотографує, разом з менеджером публікують соціальні мережі, публікує, ну, Інстаграм, Тікток це я публікую, Авторіа, Google Maps і вішають цінники на автомобіль. Далі менеджера наші продають. Знову, як знайшовся клієнт, Настя оформляє весь пакет документів.
І от так працює. Настя записує.
И так все по кругу, по кругу.
Да, і ще Настя записує номер телефону кожного клієнта. І через півроку, як ви бачите, в нас ніколи немає такого, що от клієнт забрав машину і знімаємо, який він задоволений. Ну, це трошки несерйозно, тому що кожна людина, яка збирала все життя, там, хай не все життя, яка хотіла цю машину і придбала, вона на старті буде задоволена. Тому потрібно запитувати, чи реально вона довольна придбанням через півроку десь. Через півроку ми набираємо і нам клієнти дають зворотній зв'язок. Також ми тоді надсилаємо посилання на соціальні мережі, щоб вони дали зворотній зв'язок загальний на всю аудиторію. Ну от якось так. От так ми працюємо. Що, Владик, ще розкажеш?
Я хотел еще спросить. Вы меня учили, что если у Шкоды, допустим, кондиционер не заправляет, не заправленный, вы заправляете. Вот це правда ж, да?
Ну, звісно.
Если по любой технике что-то есть неисправность,
Ні, дивіться, ну давай так, тому що зараз можна прицепитися до слів. Якщо, до прикладу, тут не працює кондиціонер, то коли клієнт заходить і запитує, то йому кажеться, ну, все об'єктивно, що він тут не працює, тобто його потрібно дозаправити. Часто ми самі дозаправляємо. Ну, інколи або не встигаємо, або там по різним причинам, або немає, тому що у нас
у нас багато машин.
Кирил заправляє кондиціонери, він сам ще і в ДФТГ служить. Якщо він там на зміні, якщо він зайнятий, то і ми машину виставили в продаж не з заправленим кондиціонером, то коли люди заходять, ми обов'язково розкажемо про цей момент. Ну, якось так. А так, з 90%, да, машини з заправленим кондиціонером, все як потрібно. Настюш, ми знімаємо відео на YouTube. Ти на собі тянеш всю операційну роботу, звідки ти черпаєш енергію, звідки ти береш сили, щоб...
Ну, не сама. Ну, по-перше, звідки я черпаю енергію, я там не хочу нікого обманювати, я дуже люблю свою роботу, мені це все подобається, я люблю, коли в нас багато роботи, і багато в нас і продажів, і, коротше, ми постійно в якійсь такій двіжухі, у нас багато людей, тому, як не знаю, хватає енергії, хватає всього, інколи бісимось там, по логістиці в нас багато питань виникає, це да, інколи бувають нервові дні, але все одно, ну, головне — це результат, і ми всі <laughs> працюємо на результат, тому просто подобається, тому і все супер.
Такий розкрив секрет, це наше внутрішнє тут, якби це, можливо, не для розголосу, але вам, підписникам Ютубу, скажу. Колись Діма шукав номер телефону одного з клієнтів, і він повинен бути десь записаний в блокноті Насті. Він відкрив цей блокнот, каже: Ярослав, та там така систематизація, та там все записано. Я кажу, отож, Діма, учись, отак, щоб по машинам теж було.
У мене просто все в табличках, в мене все записано, де що.
Так що, да. І якщо в мене любе питання, там, я Настюша, підскажи, було, да-да-да, зараз.
Да, я одразу табличкою все сказала.
І Настя, як реально професіонал своєї справи, ніколи я не чув від неї, та я не знаю. От завжди я отримав відповідь кваліфіковану і правильну. Так що от такі справи.
Віталік у нас проходить стажування ось другий день. Тоже давай дамо йому мікрофон, запитаємо у нього, де працював раніше, чому прийшов саме до нас.
Працював раніше в автошколі Антарес автоінструктором цілий рік. Потім після ДТП вирішив змінити сферу діяльності. Знайшов цю вакансію, тому як раніше займався автомобілями. Мені змінити сферу діяльності.
Зараз зробимо паузу.
Потім знайшов дану фірму «Автоімпорт». Мені запропонували цю роботу. Раніше я працював в цій сфері, мені це дуже подобається. Мені подобається спілкуватися з людьми, взнавати щось нове. Тому я дуже радий, що мене пригласили на дане стажування і цю роботу. Тому дуже класно.